Слава Ісусу Христу! Якось наприкінці старого року чоловік із дружиною вирішили піти в кафе, посидіти, гарно провести час, згадати старий рік, який пройшов, поспілкуватися між собою. І от вони сиділи, і так чоловік каже: «Багато десь було трохи часу змарновано в цьому році. Були дні, які я провів і тепер жалію за те, що змарнував їх десь на речі непотрібні, можливо, шкідливі». Дружина так відволікла свій погляд і дивилася на ялинку, яка стояла в куточку цієї зали, в кафе. І чоловік зауважив, що дружина більше дивиться на ялинку, і так само переключив свій погляд на ту ялинку. І дружина каже до нього: «Дивися, бачиш, як гарно виблискують вогники на тій ялинці?» Чоловік каже: «Так, звичайно, дуже красива ялинка». І тоді дружина каже: «А чи ти зауважуєш, що на тій ялинці є декілька кульок, які перегоріли, які не світяться?» Він каже: «Ну, коли придивитися, то так, дійсно, їх видно, що вони є на ялинці, але коли дуже ретельно придивитися, так в більшості ялинка дуже гарно виблискує». І тоді дружина каже до чоловіка: «Бачиш, так само є і рік, який ми прожили. В більшості багато днів, які ми прожили, вони були добрими. І ми в цьому часі, в тих днях зробили дуже багато доброго, корисного. Але були дні, подібно як ті кульки на ялинці, які перегоріли, за які нам шкода, але їх є набагато менше. І ми повинні десь не звертати увагу на те, що було недобре, тому що інколи ми акцентуємо нашу увагу на тому, що було недоброго, забуваючи, скільки було доброго у нашому житті, зокрема в цьому році, який ми проживаємо, у 2022-му. І чоловік зробив належні висновки і пригадав, що насправді днів позитивних було більше у році, який проходить, ніж днів негативних. Подібно і ми, роблячи підсумки року, який проживаємо, останні дні цього року, не робімо акцент на тих невдачах, на негативах, які були у цьому році. Тому що позитиву, добрих вчинків, гарних прикладів, які ми давали, чогось доброго було більше, ніж недоброго. І тому за це подякуємо Богові. За все недобре перепросімо Бога і також попросімо Господа, щоб у наступному році було якнайменше днів недобрих, днів, які ми змарнували, але всі інші дні, дні Нового року були сповнені добром, любов'ю, милосердям і користю для нашого життя. Амінь.